Таку сітку, кофтинку сіткою зв'яже кожна, тому що візерунок дуже простий, я вам далі покажу. В'яжемо просто прямокутне полотно для переду і спинки, прямокутні рукавчики, все зшиваємо і ось така краса у вас виходить. Далі я ще вам покажу варіант обв'язочки, і ви вже виберете, який краще формат вам підходить. І в'яжіть разом зі мною. Я дуже вас прошу лайк і підписку. І якщо вам вдасться зв'язати, то, звичайно, прокоментуйте, що вам теж вийшла така красива сіточка під сорочку. Це зовсім інша сітка, бачите, комбінацій є багато. В'яжіть обов'язково. І сітка дуже красиво виглядає під класичну спідничку. Так що це не лише про джинси. Тому в'яжемо одну сітку і комбінуємо під різні е, стилі вашого одягу. І так, дівчаточка, в'яжемо з вами супер класну е, сітку. За звичайним, одним із самих звичайних візерунком. Спосіб теж простий, в'яжемо прямокутне полотно, як я вже сказала. І е, ниточку я обрала Lanoso Alara, котонову ниточку. Тут п'ятдесят котон, ну, п'ятдесят, п'ятдесят котон, п'ятдесят акрил. Так, вам не чітко видно. Ось. В п'ятдесят грамах сто сорок метрів. Можете обрати цю, вона мені сподобалася у в'язаному полотні, дуже гарно лягає і ніжненька. А можете обрати аналогічно, щоб метраж був схожий. В принципі, я вам дам основи і вже можете зв'язати любою ниточкою. Ну, ланоса класна. Так, набираємо ми, якщо ви орієнтуєтеся на мої розміри, я набираю дев'яносто чотири петлі плюс три для підйому. І ще зосереджу вам, що ми в'яжемо поперечні ряди, тобто оці дев'яносто чотири петлі це є буде висота нашої спинки, якщо ми почнемо зі спинки. То ми будемо йти ось так. Візерунок цей звичний виглядає е, поперек, е, висоту, а ми будемо йти поперечними рядами. Ось так його перевернемо. Мені він виглядає гар... цікавіше так. А ви вже як собі можете крутити, як хочете, так і крутіть. Отож, зараз я набираю у висоту вироба, спинка в нас буде дев'яносто чотири петлі. Так. Хто як робить цю першу петельку, я якось так ниточку складаю. Оп, утворилася. Повітряні петлі.
Ось так робимо один. Просто захоплюємо ниточку гачком і пропихаємо через петелечку. Знову захоплюємо і пропихаємо. Так, у мене сфокусувався, хто не вміє петельки в'язати. Бо ця сітка, ви справитесь навіть новачок, вона дуже легко, просто захоплюємо гачком і пропихаємо. В'яжіть легко, не затягуйте. І так ми робимо дев'яносто чотири петельки і зустрінемося. Бачите, яка косичка виходить. Так, дівчатка, я пров'язала цю довгу косичку. Тепер ми робимо три петлі, петлі підйому. Тобто на висоту нашого стовпчика. У нас буде стовпчик з накидом, нам треба так піднятися. Для цього ми робимо, так, знову фокус збився. Робимо один, два, три. Але я так завжди пальчиком притримую ту першу петлю, з якої я починала висоту три, щоб її не загубити. Бачите, один, два, три я набрала. Тепер роблю накид. І оцю, де я пальчиком тримала, в цю петелечку, не цілу петлю, а тільки оту частинку дольку, протягую гачок і виймаю робочу нитку. Так, у нас тепер на гачку три петельки. Ми робимо стовпчик з накидом. Тобто ми спочатку ниточку протягуємо через дві, а тоді ще через дві. Все. У нас таким чином утворився стовпчик і робимо знов такі ж самі дії. Накид. Бачите, оця вже в нас пров'язана, значить шукаємо наступну петелечку. Ця, ця, бачите, косички. Протягуємо через петелечку, виймаємо робочу нитку. Знову у нас три на гачку. Один, два, три. Протягуємо. Раз, два. Все, дві петелечки ми вже зробили. Ось. Тепер нам потрібно зробити дві повітряні петлі. Я вам додам схемку, кому простіше за схемкою, той буде в'язати по схемі. Зробили дві петлі. Тепер нам, відповідно, треба дві пропустити тут. Ця вже пров'язана, бачите, тут є стовпчик. Значить, ми один, два пропускаємо і в третю гачок запихаємо. Обпхали, вийняли. Знову на гачку три і робимо раз, два. Це, це є стовпчик з накидом. Повний стовпчик. Накид і знову в наступну петелечку і пров'язуємо.
Так, бачите, в нас вже утворюються такі два стовпчика, дирочка, два стовпчика, і знову дві повітряні петлі, щоб утворити дирочку, накид, знову тут дві пропускаємо, один, два, і в третю охоплюємо гачок і пров'язуємо один стовпчик, знову накид, петелька і другий. Все. На цьому всі премудрості закінчились. Це і є основний візерунок, але я ще з вами пров'яжу до кінця, в кінці зустрінемося, я покажу, як нам розвертатися і поясню ще основи. Дівчатка, я вас <laughs> збаламутила. Треба набрати дев'яносто дві петлі. Щось я неправильно поділила, щоб ділилося на чотири, бо це у нас рапорт два стовпчика, дві, дві петельки для дирочки знову. Тобто число ваше набраних петель має ділитися на чотири. дев'яносто два ділиться на чотири і плюс ще додаєте три петлі, щоб просто на висоту піднятись ряду. Це я вже дов'язую до кінця. У мене закінчення дві повітряні петлі і два стовпчика. Раз, два пропускаю. Один і другий. Останній. Так. Все. Пров'язали. Тепер три підйома, розвертаємо. Три підйома набрали і дивимося по візеруночку. У нас тут, де дирочка, мають бути стовпчики. Бачите, над дирочкою у нас стовпчики. Ми три набрали, вони рівноцінні цьому стовпчику. Бачите, три. І один що в нас? Ніби, як ми зараз два пров'яжемо, то ми неправильно попадемо в візерунок. два на два не підходить. Тому ми в'яжемо чотири повітряні петлі. Вони ніби рівноцінна та петля для переходу, щоб було рівномірно, дирочка над дирочкою. Тобто ми пров'язали чотири, накид і далі робимо наші стовпчики. Один, накид, в кожну дирочку стовпчики. Два. Тепер, що в нас далі йде по візерунку? Два стовпчика. Над ними ми просто повітряні петлі пров'язуємо. Один, два, щоб над ними утворилася дирочка. Ми чергуємо в шахматному порядку. Тепер робимо накид і пров'язуємо стовпчик. Накид і пров'язуємо стовпчик. Все. Знову дві повітряні петлі, накид, пров'язуємо стовпчик. Все, йдемо до кінця. Я вам там теж покажу, як закінчити і перейти на наступний ряд.
Так, дівчатка, я вже доходжу до кінця. Останню дирочку пров'язала. Далі стовпчики, значить, я роблю дві повітряні петлі, вони рівноцінні двом стовпчикам. І в кінці я роблю один стовпчик з накидом. Накид. Але захоплюю, уважно подивіться, в нас тут на початку ми в'язали три повітряні петлі для підйому. От я в цю третю, бачите, так, у нас тут три петельки, один, два, три. Я через цю третю протягую гачок. Так ніби і вирівнюю її, щоб чіткіший був стовпчик, і щоб нам гарно було зачіпляти. І протягую гачок і пров'язую стовпчик. Все. Далі ми робимо три повітряні петлі. три, не чотири, три, тому що далі, бачите, в нас вже сформована дирочка, в нас нема тут ще одного, як з цієї сторони стовпчика. Ми робимо тільки три, які рівноцінні стовпчику. Розвертаємо в'язання. Далі в нас ще є дирочка, значить ми робимо два стовпчики. Один, два. Все. Далі в нас що? Стовпчики, значить ми над ними робимо дві повітряні петлі. Знов дирочка, значить стовпчики. І так, якщо без схеми орієнтуватись, я думаю, я вам теж пояснила. Так, продовжуємо постійно в'язати. Дві петлі, накид. І тянем, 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 то все повторяємо до кінця. Тут у нас буде, ну добре, я вже дойду до кінця, я вам ще раз покажу кінець. І так, дівчаточка, дійшла я ще до кінця, думаю, вам повторю. Зв'язала два стовпчика в дирочку, дві повітряні петлі, бо бачу, що в нас знов дирочка. І над нею теж два стовпчика. Все. Це і буде кінець нашого ряду. А тепер над двома робимо так, як ми минулий раз робили. чотири стовпчики, чотири повітряні петлі, два, три. Одна для того, щоб вирівняти, а ще одна петелька, вона замість оцього стовпчика, щоб по ширині все було у нас окей. Бачите, так нагинається. І тоді розвертаємо в'язання, тобто зв'язали чотири і в цю дирочку стовпчики. Далі ви вже <laughs> все знаєте. І так далі в'яжемо, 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 в'яжемо. І тут в кінці у нас що буде?
Над дирочкою два стовпчика, тоді дві повітряні петлі і стовпчик в останні ці петельки. Все. Постійно ці дії повторюєте. Тут ми так закінчуємо, а тут так. Я думаю, ви вже по візерунку все зрозуміли. В'яжемо ми пряме полотно. Ширину ви визначаєте. Тобто це у нас є висота спинки. Ось висота спинки. І отак, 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 отак ви рухаєтесь і визначаєтесь, чи ви хочете по талії, щоб було, чи оверсайз вільненько, так як у мене. Ось, то вже тут регулюєте, скільки рядів вам пров'язати. У мене сорок три ряди. У мене отак. Так само в'яжете ідентично перід і спинка однакові, і рукавчики теж. Але ми вже набираємо тут в рукавчиках по ширині, скільки вам потрібно ширини рукавчика. Я набрала вісімдесят чотири, здається, петельки треба поділити, <laughs> точно, бо я вже не пам'ятаю. Ось, для того, щоб рукавчик був такий вільненький. Я набираю потрібну кількість, не дев'яносто дві, дев'яносто дві у нас для виробу було, а рукав ми набираємо, приблизно орієнтуйтеся, що ви його тако складаєте в два, і наскільки широкий він вам потрібен. вісімдесят дві чи вісімдесят чотири петельки у мене. І теж в'яжете до потрібної вам довжини рукава. От зорово вам покажу, у мене вже тут один рукавчик є, давайте я вам зменшу. От. Потім ми розкладаємо ось так полотно, спинку пришиваємо до переду в плечі, і тоді тканину рукава, яка в нас пров'язана, ти бачите ряди, я пришила, і тоді складаємо навпіл. Ось такий у мене рукавчик. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто пряме прямокутне полотно, перід, спинка і два рукави. Довжину тут легко регулювати, просто рядами регулюєте. І зшиваємо все між собою, а потім робимо обв'язку кому потрібно. Кому не потрібно, лишаємо так, бо воно і так дуже красиво. І так, у мене вже дві частинки, прямокутники, готові. Як ви зрозуміли, що ми в'язали ось так, але для зшивання кладемо візерунок, щоб ряди у нас йшли вертикально, не горизонтально, а вертикально. Зараз я вам зменшу ще. Ось, бачите, в мене є дві частинки. І тепер я буду зшивати по плечовому шву. Плече зшию тут, зшию тут і лишаю великий виріз для горловинки. Зшиваю я звичайними стовпчиками з'єднувальними. Я приєдную Зшиваємо із виворітної сторони, лице всередині. Приєдную до петлю з однієї частинки до другої. Все з'єднала. І тепер захоплюю одну петельку з лицевої сторони, з однієї сторони, наприклад, переду, петельку із спинки і пров'язую їх з'єднувальним стовпчиком. Давайте ще раз. Петельку переду, петельку ззаду, протягнули ниточку і ще раз. І так повторяємо до, доки вам потрібно. Може, хочете хтось горловинку маленьку, то пров'язуйте більше. Я хочу виріз величенький зробити. Ось такими рухами ми з'єднаємо дві частинки. Ви вже дивіться самі по візерунку, яку петельку захоплювати, так, щоб воно гарно виглядало. Протягуємо, так. І з, з лицевої сторони у нас таке непомітне з'єднання утворюється. Все з'єднуємо тут, скільки вам потрібно, залишаємо частинку для вирізу і, відповідно, з'єднуємо друге плече. Все, без мене. Ось так виглядає вже зшите. Я десять рядочків, один, два, три, чотири, десять рядочків з'єднала з цієї сторони і з цієї, і лишила таку велику горловину. Ось як воно виглядає, а з лицевої сторони дуже гарненько і акуратно. Так, далі ми будемо в'язати рукавчики, їх тут пришивати, і тоді між собою всі частинки. І так, дівчаточка, пришиваємо рукав. Я рукав приклала, бачите, це у нас плечовий шов по половині, до половини. Маркерами закріпила. Ось. Щоб, коли ми будемо зшивати з'єднувальними стовпчиками, так як і плече, щоб ми <laughs> не сповзли, не змістилися. Все, тепер так само, як і ми плечовий шов робили, ми приєднуємо рукавчик, прямокутне полотно, до зшитої в нас же переду і спинки. Зачіпляємо, як же вам зручно. Я захоплюю петельки Однієї частини, другої і приєдную ниточку. Можете тут зав'язати легесенький вузлик, ми пізніше цю ниточку заховаємо. І знову сформувати петельку. Ось. І в'яжемо з'єднувальні стовпчики. Захоплюємо петельку однієї частинки, паралельно другої і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову петельку тут, петельку рукава і приєднуємо. І так акуратно ми приєднаємо весь рукавчик. З іншої сторони це буде дуже непомітний шов. І от з'єднувальними стовпчиками мені набагато гарніше виглядає з'єднання стовпчиками. Воно буде більш помітним, якщо отакі стовпчики робити звичайні. Тому все, з'єднувальними протягуємо до кінця рукавчика. Все, рукавчик у нас буде приєднаний. І тепер, дівчатка, я вже зшила до кінця рукавчик, залишила тут ниточку, потім її прикріпити можна. І тепер я зшиваю бічний шов, теж з'єднувальними стовпчиками, а тоді вже рукавчик. І рукавчик зшивати з кінця сюди. Все. Тобто почерговість ви зрозуміли, пришили рукавчик, тепер бічний шов так само. Просто прикріплюємо ниточку. Ну, якщо у вас залишилося, бо я вам не нагадувала, якщо у вас бажано в кінці не обрізати, залишати ниточки, вони вам будуть потрібні для зшивання. І все, і такими самими діями, з'єднувальними стовпчиками, ми прикріплюємо полотно, прошиваємо бічний шов. Все. Ось <laughs> так легко, просто в'яжуться ці сіточки. Я вам просто рекомендую спробувати, вона вас точно вдасться. Якщо є якісь питання, пишіть мені обов'язково, чи в коментарях, чи в мій інстаграм, я вам радо допоможу. Так, дівчатка, вже коли кофтинка готова, все зшито, можна її залишити так. Вона чудово виглядає, ви вже бачили відео на початку. А ті, хто все мало <laughs> і не можуть зупинитись на тому, що є, оце такі, як я, робимо ще обв'язку невеличку, так ніби резиночка по горловині, і можете те саме зробити на рукавчику і знизу. Дуже це все просто робиться. Я люблю гачок через те, що можна приєднати в будь-якому місці і ще собі подов'язувати. З спицями, мені здається, це більш складніше. Ну, не знаю, поки я дружу лише з гачком.
Стартуємо. Я раджу почати або з плечика. В принципі, давайте ззаду, буде взагалі незамітне з'єднання. Давайте почнемо ззаду, з серединки. Це вже взагалі не принципово. Приєднуємо ниточку. Цю частинку просто закріпіть вузликом, а пізніше вже протягніть її через пару петельок, щоб вона зафіксувалася. Зараз я просто закріплю, щоб вона мені не рухалася ніде. Ой. Так, затягнули. А тут починаємо. І яка в нас суть? Набираємо стільки повітряних петель, яку висоту резиночки ви хочете. чотири, п'ять. Набираємо чотири петельки і п'ята для розвороту. Далі що ми робимо? Так, як ж то вам зробити? О, так вам буде класно. Так, набрали ми чотири петельки і п'ята. Тепер в'яжемо звичайні стовпчики у ці петельки. Перша петля, пров'язали стовпчик, чи виняли нитку, прив'язали. Далі гарненько, легенько, то, то спочатку так трошки незвично. Пров'язали другу, третю. Я раджу оці е, петелечки рахувати, тому що <laughs> тут їх легко загубити буде. Пров'язали чотири. Тепер що нам потрібно? Приєднати до полотна. Приєднуємо до петельки наступної, ось так, з'єднувальним стовпчиком. І наступний стовпчик з'єднувальний для того, щоб перейти на наступний ряд. Все. Розвертаємо в'язання. І тепер в'яжемо далі чотири стовпчики. Бачите, оці з'єднувані, вони е, трошечки не так виглядають, ну ви їх замітите, ви їх не маєте пров'язувати, вони лише для того, щоб приєднатися. Ми пров'язуємо далі чотири. Тому я кажу рахувати. Одну, дві, три. І все ми в'яжемо за задню дольку петлі, а останню за цілу петельку. Повітряну петлю для підйому розвертаємо в'язання. І знову, бачите, у нас є ціла петля, перед, перед і зад. Ми в'яжемо за задню, щоб утворилася резиночка. Один, два, Три, чотири. Пров'язали. Тепер що нам треба? Приєднати сюди до полотна. Приєднуємо наступну петельку, пров'язали. І наступну для того, щоб перейти на наступний ряд. Якщо ви тут трошки пропустите, не в цю вколите, а в наступну, воно зорово не зобразиться, просто ви трошечки якби резинку стягнете. Тому старайтеся петелька в петельку. Пров'язали, тобто ми вже перейшли, і розвертаємо в'язання і в'яжемо чотири. Знову один, два, три, а останню четверту, як ви вже зрозуміли, ми пров'язуємо за дві, щоб край був рівномірніший і він гарніше буде тримати форму. Знову повітряну петлю розвертаємо і чотири петельки. один, два, три, чотири. Приєднуємо до основного полотна і переходимо на наступний ряд. Розвертаємо в'язання і знову чотири. один, два, три і за цілу петлю. чотири. Повітряна петля. І далі. Все, бачите, у нас виходить така гарна резиночка, вона буде обв'язкою для горловини і, якщо хочете, інших ще елементів вашої кофтинки. Тож, в'яжіть по колу і з'єднання я вам ще покажу. Ось я вже зв'язала передостанній рядочок. Перевертаю в'язання, ще його пров'язую доверху. Три і останню петельку. Чотири. Ось. Це все ми в'язали з лицевої сторони, тому я ось так складаю, щоб з виворітної сторони з'єднати. Захоплюю з протилежного, там, де ми починали, петелечку. Ось. Захоплюю ту петельку, де в нас кінець, і протягую її. І тут ми з'єднувальними стовпчиками маємо просто з'єднати наш обв'яз. Тут захопили петелечку з протилежної сторони і протягуємо з'єднувальним стовпчиком.
Наступну. Це з'єднання, воно буде практично незамітно. Тільки ви будете знати, де ви це приєднали. Око. Так, акуратно, петелька за петелькою, бачите, вони в мене вже тут тікають. Три, а четверта взагалі невидима тут ось. Все. В'яжемо вузлик, обриваємо ниточку і е, я вже відео не акцентую увагу. Ви просто де шовчики тут попротягуйте ниточку і обрізайте. Все, ось такий візеруночок, ось така горловинка у мене вийшла при обв'язці. Зараз вже не зважайте на, на цю нитку, ми її заховаємо. Ось так. Воно зараз гарненько все розрівняється і буде теж дуже цікаво виглядати ця сітка з такою обв'язкою. Можете це все повторити і на рукав, відповідно, він трішки так зменшиться, і низ, якщо вам потрібно, і якщо вам здорово це подобається. Тому робіть, це досить легко все виходить. Ви справитеся однозначно. Все, дякую вам за перегляд. Я рада, що ви обрали мій майстер-клас. Дуже буду вдячна, як ви залишите якісь реакції, підпишетеся. І обіцяю вам, буде ще багато дуже цікавинок. Я стараюся подати в'язання гачком легко і просто. Отож, не перемикайте, як то кажуть, і нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець!